Картини, які важко відрізнити від фото. Працівниця служби аналізу безпеки РАЕС Світлана Будник створює полотна, які вражають своєю реалістичністю. Це здебільшого графічні портрети жінок, виконані простим олівцем.
В жіночих портретах я більш за все дивлюся на емоцію. От, ну, знову таки, творча людина, вона емоційна, все, що всередини, вона хоче відобразити це на папері. Ось так і виходить. Щось сподобалось, десь відгукнулася ця картинка, мені захотілося намалювати, я малюю.
Також героями картин мисткині є відомі особистості, пересічні люди, її знайомі та рідні. Одна з найбільш близьких її серцю робіт – портрет синів.
Мій старший син Владик Ярославчик. Ця робота досить складна для мене була. Ну, зрозуміло, що емоційно, це ж мої дітки, я ж їх бачу не так, як от на фотографії. Дуже багато деталей, які я хотіла відобразити чітко в реалізмі. І тому ця моя найулюбленіша.
Художниця каже, талант – це в першу чергу жага творити, а далі щоденна наполеглива праця задля розвитку та вдосконалення своїх здібностей.
Коли це все 2 роки тому починалося, я настільки горіла цим всім, що я викроювала навіть хвилинки своєї обідньої перерви, там по 10, ну, максимум 20 хвилинок на роботі, хоч щоб щось намалювати. І тому мої колеги, скажімо так, перші, хто бачив народження деяких картин.
Я бачу, як вона розвивається, як працює над собою, це дійсно її захоплює. І це дає мені таку надію, таку думку, що кожен із нас, кожна людина може знайти в собі якусь часточку такого чогось прекрасного, його розвинути і прикрашати і своє життя, і своє оточення, і свій простір, хоча б навіть такими прекрасними роботами.
Мисткиня працює у техніці реалізм і досягла такого рівня, що у неї вже замовляють портрети. Виконала 4 таких роботи.
Я маю сама вибрати фото, бо я бачу людину по-своєму. Я бачу в ній те, чого, можливо, вона не зовсім помічає в собі. Ця фотографія має відгукнутися в мені.
Нині Світлана Будник готується вперше представити свої творчі полотна на загал. Незабаром вони стануть частиною експозиції художників-працівників РАЕС, яка буде розміщена в інформаційному центрі підприємства. І це лише початок її становлення як творчої особистості.
Мені здається, що те, що намальовано, це набагато цінніше і цікавіше, ніж фотографія. Я хочу досягти того рівня вміння, щоб я, зобразивши людину, навпаки, підкреслила її особистість, її красиві сторони і її душу, бо душа відображається в очах.
Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».